1948 рік. За тиждень до 60-ліття визначного українського композитора, піаніста, педагога Василя Барвінського у великому залі консерваторії зібрався весь колектив закладу. Офіційно це були збори, присвячені підсумкам роботи за перший семестр 1947-48 навчальних років. Але напружені, розгублені обличчя учасників цього велелюдного дійства свідчили про зовсім іншу мету. За мить, потупивши очі, вони підніматимуться на сцену і будуть звинувачувати у зраді батьківщини, злочинах, шпигунстві унікально чесну і порядну людину, композитора Василя Барвінського, на той момент вже колишнього директора Львівської консерваторії. Він не був присутній на цьому судилищі, бо в той час вже перебував під вартою НКВС. Наступних 10 років Василь Барвінський провів у мордовських таборах. Партійні очільники настільки боялися цієї людини, що змусили Барвінського підписати дозвіл на знищення власного композиторського доробку. У подвір'ї закладу, який він очолював багато років, були спалені усі його музичні твори, уся бібліотека. Він став композитором без нот. Після повернення із заслання Барвінському було заборонено не лише займатися педагогічною працею, а навіть заходити в приміщення консерваторії. Радянська ідеологічна машина намагалася стерти пам'ять про композитора. І, здавалося, мети досягнуто. Нотних видань в Радянському Союзі немає, рукописів також. Радянські виконавці твори не виконують, радянські музикознавці постать Василя Барвінського викреслили з історії української музики.
Але ні, ім'я Барвінського відродилося з попелу. У 1964 році, вже після смерті композитора, його було реабілітовано, а втрачені твори в якийсь неймовірно чудесний спосіб почали знаходитися в різних куточках світу. Повернення імені Барвінського триває і сьогодні. Своїм талантом, шляхетністю, силою духа, патріотизмом Василь Барвінський забезпечив собі місце серед великих українців, котрих має знати кожен.